Прийми з днем народження, Сергій, привітання. Бажаю щастя навік, не на мить, любов, щоб тебе завжди окриляла, можливість творити не брала, а давала. І щоб в гаражі був час і місце, конячок побільше, модель помодніше, кохана, щоб тебе розуміла, турботою гріла, а не відволікала. Бажаю свободи в бажаннях, в роботі, а вдома бажаю віддатися турботі і вночі забути про все і навіки, залишившись щасливим завжди чоловіком. Ім'я твоє римське, Сергій, тобі б у Рим. Та досить мрій, ім'я твоє звучить служитель, все бачить з неба наш Спаситель. Ти служиш ближньому і Богу, в яку б ти не йшов дорогу. Дійдеш до кожного порогу, від Бога маєш ти підмогу. Твоє служіння лише добре, бо ти є мужній і хоробрий. Твоє служіння лише чесне, тому й життя в тебе чудесне. З днем народження тебе, дорогий наш Сергій!